Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я із вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Є у нашій українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія от уже понад 2 століття викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю. У перші березневі дні ми знову згадуємо Тараса Григоровича Шевченка. 210 років минає з дня народження поета, проте й нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі. Пошана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки для всіх людей на землі. Ми пишаємось тим, що він наш земляк, і прагнемо бути гідними його нащадками. Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя.
Із своїх 47 років він 24 роки був кріпаком, 17 років невольником у засланнях і тільки 10 вільною людиною. І в цих несприятливих умовах Тарас створив свій безсмертний Кобзар. Ця людина залишила нам свої неоціненні духовні надбання, твори і світлу пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиг, вселяв у слабких надію і віру.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як потече з України у синіє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній не забудьте пам'янути незлим, тихим словом.
Вийшла хмара за лимана, а другая з моря. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, та й козацтво гине. Гине слава України, гине все на світі. Виростають нехрещені козацькі діти.
Вийшла хмара за лимана, а другая з моря. Зажурилась Україна.
Важкі часи переживає наша ненька Україна. Але перемога за нами, бо ми вільний народ, Шевченка нащадки, славного роду. Любимо рідну землю і не видамо нікому, як писав Тарас Григорович. Запрошуємо всіх присутніх покласти квіти до пам'ятника великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.